Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього мого гостя, головного архітектора нашого рідного міста, міста Вінниці, пана Євгена Совінського. Пане Євгене, доброго дня.
Доброго.
Е, дуже вам дякую за те, що ви до нас завітали, адже м- ми так зустрічаємося з вами, говоримо, і у нас достатньо часто проходить, проскакує, як то кажуть, така теза, або такі два слова, які називаються архітектурний конкурс. Це і поняття, це і захід, це і наше майбутнє, це і багато-багато-багато чого. От я сьогодні запросив вас для того, щоб е, більш детальніше дізнатися у вас, е, як саме працюють архітектурні конкурси. Тим більше, що абсолютно нещодавно, на минулому тижні, ви мали таку нагоду, ви розповідали більш детально для фахівців, наскільки я розумію, цей був захід. Так все-таки, як працюють архітектурні конкурси, конкурси і трішечки прив'язки до нашої рідної Вінниці?
Власне, про захід, який проводився, це на запрошення Міжнародного республіканського фонду, я дійсно підготував таку лекцію, оскільки Вінниця має вже таку, ну, немаленьку з одної сторони, а з другої сторони ми тільки но починаємо практику архітектурних конкурсів. Це чудовий інструмент в плануванні міських середовищ, притому абсолютно різних, від проєктування об'єктів благоустрою до об'єктів нового будівництва. Законодавство нам дає декілька шляхів, декілька видів архітектурних конкурсів, там така складна ієрархія, але зазвичай конкурсна процедура як процес розпочинається там, де є якась невирішеність, неузгодженість, проблематика, яка не дозволяє прийняти е, єдиноразове рішення, і де потрібно трішечки креативу. А архітектори – люди креативні.
Ви так дуже скромно сказали трішечки. Тут, по-моєму, креатив в першу чергу.
Отримати цей креатив в результаті конкурсу можна одночасно і багато. Оскільки відповідно до того, чи відкритий, чи закритий тип конкурсу, міжнародний, регіональний, всеукраїнський, долучаються люди, які вже мотивовані і вже готові давати цей креатив, і замовник архітектурного конкурсу вже отримує певний результат на рівні проектних бачень, на рівні концепцій, на рівні ідей, з якими потім може вирішувати, чи йому переходити до проектного процесу проектно-кошторисної документації, реалізації об'єкту, чи далі в якомусь конкретному напрямку, який він для себе обирає в результаті конкурсу, шукати е, наступне рішення, там, наприклад, після відкритого може бути проведено замовлений серед якоїсь вужчої кількості учасників.
Угу.
Дуже різноманітна і розгалуджена процедура, яка дає можливість вирішувати, здавалось би, на перший поверх, погляд, невирішувані ситуації, складні.
Угу. Тобто можна вирішити. Тобто,
Останнє, останній з прикладів міста Вінниці приведемо, це дитячий садочок, який в непростий дві тисячі двадцять другий рік ми проводили архітектурний конкурс, і він був непростий в усьому, в фінансуванні, в залученні безпосередньо конкурсантів, архітекторів, авторських колективів і ділянці. Ділянка зовсім невелика, яка Один з останніх майданчиків, який відведений під об'єкти освіти в мікрорайоні Поділля. Він такий вузький, видовжений, довгий, і посадити на ньому садочок складно. Але команди, кожна з команд запропонували креативне рішення, як вийти з цієї ситуації. І особливостями конкурсу було те, що бюджетного фінансування не було. Ми розуміємо, що це двадцять другий воєнний рік, але ситуацію вирішувати було потрібно.
Угу.
Інвестор е, взяв на себе фінансування е, конкурсу за умови, що з переможцем архітектурного конкурсу його першою премією буде безпосередньо проєктування робочого проєкту. І дійсно журі попрацювало в результаті і визначило проєкт, який е, взятий до реалізації. На сьогоднішній день підписані угоди і вже здійснюється процес е, підготовки П К Д Департаментом капітального будівництва Вінницької міської ради.
Ем, конкурси бувають абсолютно різні, ми це чудово розуміємо, в тому числі і різними бувають архітектурні конкурси. Як ви вже сказали, вони бувають і на замовлення, вони бувають і тому, що треба щось вирішувати, і тому, що ми не бачимо, і тому, що є майданчик, і нема майданчика. Якщо подивитися більш глобально, після нашої перемоги, величезний, тут я беру це зараз слово в лапки, майданчик території України буде абсолютно пустим, буде зруйнованим. На жаль, він буде зруйнованим. Ми стоїмо, от тоді ми станемо на, на порозі такої величезної кількості запитів, от конкретно одномоментних запитів абсолютно різних територіальних громад і абсолютно з різними завданнями.
Одномоментних.
Я правильно розумію взагалі ситуацію?
Абсолютно точно, і цьому була присвячена, зокрема, лекція. Я читав один з контурів цієї групи лекцій для територіальних громад, які на сьогоднішній день або зруйновані, або частково поруйновані. Стосується чого? Дійсно, в один момент постане питання, воно уже постає, воно вже поставлено державою і вирішується поки що епізодично на тих територіях, які звільнені, розміновані. Але постане питання відбудови країни і одномоментних рішень. І в той момент не просто не вистачить кількості фахових спеціалістів для того, щоб запроектувати одно, одночасно все. І уявімо собі, одно, от, і та я впевнений, що і закордонних, і в той час постане знову питання типізації, типових рішень відбудов.
Наших українських ви маєте на увазі? Угу.
Ми вже зараз бачимо, де на звільнених територіях відбудовуються Київщина, Чернігівщина, відбудовуються громади, частково поруйновані, закладаються, наприклад, нові вулиці. Перше питання, яке стоїть, це будинки. Людям потрібно десь жити. Перше, перше питання, якщо люди залишились на територіях і вони бажають далі продовжувати, вони хочуть утримувати свою земельну ділянку, особливо, якщо це сільські території, Полісся, вони хочуть залишитися на своїй землі. І тоді перше питання стає будинків, але якщо зруйновано е, пів населеного пункту, якщо зруйновано дві третини населеного пункту, а якщо зруйнований весь населений пункт, а люди там залишаються, як можна одномоментно відбудувати, запланувавши дитячі садочки, школи, е, обслуговування, стадіони, велика кількість, яка не буде будуватися зараз до зими, так, будуть в першу чергу будуватися житлові е, одиниці.
Угу.
І для того, щоб ці житлові одиниці були розплановані, розкомпоновані таким чином, щоб потім між ними могли з'явитися об'єкти, коли буде наступні етапи фінансування, наступні етапи відбудови, коли дійде черга до об'єктів соціальної інфраструктури, щоб для них були місця.
Угу.
Як це зробити? Закон говорить про те, що містобудівна документація, генеральні плани, комплексні плани, про що ми говоримо в контексті, коли немає де жити.
Отут я теж хотів запитати, нам прийдеться дуже багато чого міняти з законодавстві в першому чергу.
І тут, і тут для громад є інструмент, який говорить про те, що можна провести архітектурний конкурс, результати якого на містобудівну документацію. Це містобудівний конкурс, і архітектурні, містобудівні конкурси, і мистецькі конкурси.
Угу.
Е, можна провести містобудівний конкурс на кращу пропозицію там, детального плану території, генерального плану території, який буде такою великою концепцією, який уже дасть можливість е, закрити питання, де мають бути вулиці, де має бути школа, де має бути житло, де має бути громадська інфраструктура, і реалізовуючи вже безпосередньо забезпечення для людей житлом, розуміти, мати намір, що де знаходиться, розробляти містобудівну документацію вже потім, та, яка потребується законодавством. І конкурс дає прекрасну можливість, тим паче, що фінансування і економічно дозволяється. Конкурсна процедура фактично є тендером. Відігравши конкурсну процедуру повністю згідно з літерою закону, є можливість заключення прямої угоди, а не там пошуку ще двох-трьох людей, які між собою зіграють найменшу ціну. І це підвищує якість архітектурних рішень, оскільки архітектори розуміють, що якщо вони переможуть в конкурсі, їхні рішення мають шанс на реалізацію, на відміну від тендеру, де все йде по найменшій ціні.
Це ви зараз говорите про відкритість, про відкриті конкурси.
Так, абсолютно.
Це відкриті конкурси. Чи правильно я розумію, відкритий конкурс – це не тільки мають право взяти участь в ньому наші фахівці, а це, можливо, ще і закордонні фахівці. Чи як?
Е-
От як розуміти саме відкритий конкурс, тим більше через призму війни?
Базову, значить, в архітектурних конкурсах базою всього є е, закон про архітектурну діяльність і постанова Кабінету міністрів, яка дає, дає законодавчу базу, хто має право участі, як мають бути складені колективи і так далі.
Угу.
І так далі. Він у нас прийнятий дев'яносто дев'ятого року постанова. Е, постанова виписана таким чином, що дає можливість замовнику архітектурного конкурсу, який пише безпосередньо програму та умови, де ставить мету, завдання, прописати таким чином, щоб було залучено ті люди, які потрібні кон- кон- е- конкретно в цьому конкурсі. Як у нас було, наприклад, в Альтман-сквері в архітектурному конкурсі, який відбувався у Вінниці.
Угу.
В нас формально е, не може в конкурсі приймати участь е, там не українець, так?
Угу.
Е, людина з-за кордону. Але не забороняється прийняття участі такими людьми в авторських колективах. Коли є колектив, сформований там архітектором тут в Україні, а він собі долучає спеціалістів і в фінішній декларації авторства вказує, що я, очільник такої-то команди, взяв собі в співпрацю ось таких-таких людей, ми є авторським колективом, який сформував цю авторську ідею. Тоді закон про авторське право говорить, що за ними всіма зберігається право на отримання премії конкурсу, яку вони між собою вже там розподіляють. Це вирішує команда всередині себе.
А далі втілення, окей, ем, авторське право, добре, ми залучили там півсвіту, у нас є супер, там, супермозок, та? У, у, уявімо собі, що у нас є інтер, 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 супермозок. А далі що?
Цікаве, цікава процедура. Дуже мало архітектурних конкурсів донедавна доходили навіть до стадії робочої документації, не говорячи вже про реалізацію. В місті Вінниці також був один такий конкурс проведений. Площа Стуса, якщо пам'ятаєте, було оголошення, був конкурс, були проектні пропозиції, але журі визнало конкурс таким, що не відбувся, і, відповідно, були виплачені лише заохочувальні премії, конкурс був закритий.
Угу.
Він був відкритий, але в смислі, що результатом конкурсу було те, що не вибрано переможця. Після цього ми проаналізували якби негативні сторони такого фактору і почали оголошувати конкурси лише ті, які мають перспективу до реалізації, і напрацьовувати програму та умови так, щоб ті, хто визнаються переможцем, мали можливість безпосередньо проєктувати. Тобто там в складі входить як мінімум сертифікований архітектор, який після цього е, може спільно з якоюсь юридичною особою або самостійно, якщо в нього є спроможність, розпочинати процедуру робочого проєкту і реалізації.
Угу.
Це якби юридично.
Ну, це якби юридично. Знову таки, ну, я до чого? От що я хочу почути? Ем, чи е, після нашої перемоги ми зможемо побачити деякі невеличкі, починаючи з невеличких населених пунктів, наприклад, побачити е, польське село. Я зараз кажу дуже-дуже образно і дуже умовно. Голландське село, е, німецьке якесь поселення з характерними рисами, обрисами і так далі, так далі, в архітектурі, е, яке притаманне тій чи іншій європейській території.
Ви знаєте, подібні практики притаманності можна провести на прикладі Чорнобильської катастрофи. І от приклади відбудови після якихось катастрофічних подій. Чорнобильська зона була відселена, велика кількість людей, ми знаємо, що зміщувались квартирні черги і так далі, але було збудоване спеціальне місто-супутник. І це місто-супутник фактично будували на той момент республіки, які входили до складу Союзу.
І там кожна з цих республік привнесла свої матеріали, свої технології, оскільки промисловість на той момент українська не могла справитися з такою високою кількістю житлового будівництва, були залучені певна кількість бригад з кожної з республіки.
Республік.
Ми маємо там єреванські мотиви, маємо там, ну, грузинські.
Армянський, азербайджанський, грузинський. Угу.
Є дуже багато, прямо до того, що там будинки споруджені в певних стилях. Це місто Славутич, місто-супутник Чорнобильської зони.
Угу.
І я думаю, що якщо ми побачимо ось цей, обов'язково побачимо кінець цієї війни, що не виключений такий сценарій, коли певні країни будуть допомагати і будуть привносити безпосередньо свої матеріали, своїх спеціалістів, свої форми на наші території. Ми мусимо їх зрегулювати таким чином, щоб вони, ну, здійснити таку архітектурну прив'язку. Да?
От.
Приведемо приклад скла. Коли почали відбуватися ось ці бомбардування абсолютно варварські, да? Основне питання, яке стало, а де скло брати?
Угу.
Тобто такі об'єми скла не виготовлялися. Це скло на сьогоднішній момент абсолютно змінило промисловість, абсолютно змінило форми завезення його. Да? Якщо ми раніше навіть не думали, що з тих країн колись до нас буде експортуватися скло, зараз воно експортується. Так само буде з технологіями, з формами і з архітектурними рішеннями.
Ем, окей, ще один момент. Ем, декілька разів на рік, я так скажу, обов'язково виникає в інформаційному полі м, така місцина, яку ми називаємо П'ятничанський парк. А це відбувається, ну, достатньо регулярно, як на мене. Тобто, як мінімум, один-два рази на рік обов'язково про це треба говорити. Потім знову попускає. Ну, така синусоїда вона виникає. Що зараз конкретно по питанню з П'ятничанським парком? Знову-таки, ви як перше джерело з точки зору е- і містобудування, і архітектурного будування, і всього іншого.
Ну, дійсно, да, це як якась певна, як раніше була побілка дерев, да, там в кожну весну треба побілити дерева.
Ми кожної весни говоримо про якість Бугу, якість води.
От кожної... Так, так, так.
Це, це традиційно, та, і заспокоюємо.
Кожної весни ми говоримо про П'ятничанський парк, тому що це величезна зона в великому масиві мікрорайону міста Вінниці, П'ятничани, Корея.
Та.
Ем... І тут що важливо сказати, те, що на сьогоднішній день П'ятничанський парк знаходиться між різними користувачами, там є ендокринний диспансер, там є транспортні підприємства, там є якісь одиниці і приватної власності. Е, і все це між собою балансує е, управління комунальної власності обласної державної, е, обласної ради.
На них відповідним чином зав'язані ось ці договірні відносини. Є території, які не балансуються, а просто існують. Це от саме територія, якщо ендокринний диспансер – це заклад охорони здоров'я, якому потрібна там земельна ділянка для заключення договорів з ен ес зе у, вони, вони зацікавлені в тому, щоб у них були їхні пацієнти забезпечені їхніми послугами. І я не скажу, що диспансер – це профільна установа по догляду за зеленими насадженнями, да?
Угу.
Але вони якусь активну там діяльність здійснюють в контексті догляду за цими насадженнями. Е, проте управителя стратегічного бачення е, там немає. Там якісь підсаджуються дерева, е, самосіви якісь є, десь щось знімається під аварійністю насаджень. Воно не має стратегічного, якби, стратегічної направленості по причині того, що це не, не профільна діяльність. У випадку того, якщо ми говоримо про якесь стратегічне бачення, то це однозначно треба напрацювати. У нас зустріч була присвячена з громадськими організаціями з тим, з тим, щоб напрацювати певне стратегічне бачення, як ця територія повинна регенеруватися, оскільки ми маємо признати, що П'ятничанський парк, він, вся садиба П'ятничан, маючи охоронні статуси, пам'яток природи, пам'яток архітектури, пам'яток садово-паркового мистецтва, хронічно хвора.
Угу.
В неї є дуже багато різноманітних, скажімо так, медичною термінологією, да, там, хронічних захворювань, діагнозів, да, які потрібно різними методами лікувати і до, конкретно до кожної діляночки окремо підходити.
Діагнозів.
Є якісь різні інтереси і міські, і інтереси користувачів, і інтереси тих людей, які населяють території навколо і користуються цим парком. Для того, щоб їх збалансувати, потрібно знайти інструмент, як це має бути зроблено, і документ, який стане стратегією розвитку цієї території, стратегією розвитку експлуатації цієї території.
Тобто поки що немає, я так розумію, цільового розуміння, загального розуміння, що це за територія, якою вона має бути. Тобто майбутнього поки що немає. Треба вангувати, як то кажуть.
Майбутнє є в тому, що громада міська повинна усвідомити собі, що ця територія – це її цінність. І якщо ми цю цінність будемо розвивати і примножувати, ми від цього отримаємо кожен користувач свої результати. Якщо ж ми на це якби будемо сприймати, що а, якось воно там вирішиться, або хтось за нас це вирішить, або будемо спостерігати, як хтось це вирішує, найкращий результат отримується в результаті от, спільного напрацювання стратегічного бачення.
Угу. Як то вирішує? Угу. Дуже коротко. Тиждень тому побачив знову-таки зациклену інформацію. Вона знову-таки з'являється регулярно раз на рік, на два. А побачив інформацію стосовно того, що в Україні збираються знову-таки зносити, реконструйовувати е, хрущівки, хрущовки. Ну, блочне будівництво, яке розпочалося в, десь в шістдесятих роках, друга половина шістдесятих років.
Фейк?
Я не чув про такі ініціативи. Знаю, що в нас там східного сусіда якісь подібні програми реалізуються, в них землі в великих містах не вистачає, це там Москви, Петербургу стосується в Україні. Тут, напевно, що вважаючи кількість квадратних метрів житла, які збудовані, доцільніше говорити про реновацію. Тобто, коли конструкції перевіряються на стабільність і здійснюється ремонтаж мереж електропостачання, водопостачання, можливо, якесь розширення за рахунок зміни конструкції балконів, шведські варіанти, польські варіанти, ну, тобто країни Східного блоку, які мали подібне будівництво радянського прикладу, і країни Західного блоку, які мали подібні традиції серійного будівництва, в них певний, певний час зневірилися, їх відкинули, але певну кількість житлового фонду вони забудували.
Угу. Угу. Угу.
І зараз вони його модернізують. Це житло перетворюється в житло для студентів, житло для холостяків, малогабаритні квартирки, які мають пер, певні, ну, свою аудиторію зацікавлену в них.
Свого споживача.
Так.
Окей. Ну, практично встигли все. Хоча хотілося, як завжди, <laughs> набагато більше і запитати, і вас почути. Я вам дуже дякую. Нагадаю нашим глядачам і слухачам, головний архітектор Вінниці Євген Совінський був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Дякую вам. Ем, обов'язково буду вас запрошувати, тому що багато запитань стосовно розвитку нашого рідного міста, не дивлячись на те, кризова ситуація, не кризова, нам все одно треба розвиватися, нам треба дивитися на майбутнє.
Дякую за запрошення.
Тому що ми віримо в перемогу і ми віримо в наше майбутнє. Шановні наші глядачі і слухачі, декілька хвилин приємної музики, ми знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.